Кэт, давай огонь.
Кет, давай вогонь.
Еще раз.
Ще раз.
Стоп.
Я в Украине до конца.
Я в Україні до кінця. Або до свого кінця, або до перемоги.
Либо своего конца, либо до победы. Все.
Все. Лікар має бути там, де він дуже потрібен.
Врач должен быть там, где очень нужно.
Тому я тут.
Я максимально должна спасти солдат от смерти, от гибели, от рук.
Я максимально маю рятувати солдат від смерті, від загибелі, від рук цих росіян.
Вот сейчас я с вами говорю, я нахожусь за 10 километров от линии фронта, может любой секунду, ну, что-то прилететь.
Зараз, розмовляючи з вами, я перебуваю за 10 кілометрів від лінії фронту. Будь-якої секунди щось може прилетіти. Раніше я могла плакати через зламаний ніготь, а зараз не плачу навіть через поранення.
Раньше я могла плакать из-за сломанного ногтя, а сейчас из-за ранения даже не плачу.
Я не знаю, коли ця війна завершиться, але знаю напевне, що ніколи не буде такою, як колись.
Я не знаю, когда эта война кончится, но я точно знаю, что я никогда не стану прежней. Я думаю, что та Катя уже давно умерла.
Гадаю, що ота Кеті вже давно померла.
27 лет мне было, когда я приехала в Украину.
Мені було 27 років, коли я приїхала до України.
И мои 27 лет я реально прожила очень хорошо.
Свої 27 років я насправді прожила дуже добре.
Это были путешествия, это была моя любимая работа, это было шопинги, бары, рестораны, клубы, ну, как нормальная молодежь.
Це були подорожі, улюблена робота, шопінги, бари, ресторани, клуби, як у звичайної молоді. Якщо спитаєте мене зараз, гадаю, що це взагалі інша людина, інша Кеті.
Если спросите меня сейчас, я думаю, что это вообще другой человек был, другая Кэти. Когда я приехала в Украину, и у нас были как тренировки, но там было нас трое девушек, нас никогда не осознавали как воинов.
Коли я приїхала в Україну, у нас відбувалися тренування. Нас було 3 дівчини. Нас ніколи не сприймали як воїнів. А я насправді приїхала сюди через те, що хотіла на фронт.
А я приехала сюда <laughs> реально, я хотела на фронт.
Мене туди не пускали, тому що я дівчина.
Меня туда не пускали, потому что я девочка. Я тренировалась, я тупо тренировалась каждый день.
Я тренувалась наполегливо, тренувалась щодня.
Когда мы должны были пройти 15 километров, я была со всей амуницией.
Коли ми мали подолати 15 кілометрів, я була вся в амуніції.
Это был броник, каска, мой рюкзак, который весит 12 килограмм, 12 килограмм, поверьте, каждый километр это усиливается и усиливается.
Це був бронежилет, каска, мій рюкзак, який важив 12 кілограмів. Повірте, 12 кілограмів із кожним кілометром це посилюється, стає все важче і важче.
Становится тяжелее и тяжелее.
Я пройшла ці 15 кілометрів і повернулася додому живою, під обстрілами, але живою.
Оружие. Я прошла эти 15 километров и просто вернулась домой живая, под обстрелами тогда.
Всі все можуть. Головне, щоб дух був сильним. Ось це найголовніше.
Все все могут. Главное, чтобы дух был сильный. Вот это самое главное. Женщины в Грузии всегда воевали, как ни странно для грузинок.
Жінки в Грузії завжди воювали, як не дивно для грузинок. Не було такого, щоб мої друзі говорили, що ти там робиш, що ти там...
А так, чтобы мои там друзья говорили, что ты там делаешь, что ты там...
Такого немає.
Нет, такого нет. Они, наоборот, меня поддерживают, максимально дают мне силы вот это все продолжить.
Навпаки, вони мене підтримують, максимально дають мені силу, щоб це все продовжувати.
Вітаю, Кеті. Мушу в першу чергу запитати, як ваші справи, адже ви тиждень не виходили на зв'язок.
Здравствуйте.
Вітаю! Я в Україні перебуваю вже рік і 8 місяців, якщо бути точною.
Я уже в Украине год и 8 месяцев.
Так, тиждень був дуже важкий.
Неделя была очень тяжелая.
Багато трьохсотих, декілька двохсотих.
Много 300, несколько 200 тяжелых.
Так що часу не було.
Времени не было. Нахожусь в интернациональном легионе, где солдаты преимущественно из стран Европы.
Я служу в Інтернаціональному легіоні. Тут переважно солдати з країн Європи.
Все для них женщина и мужчина равны.
Для них чоловік і жінка є рівними.
Нету такого понятия гендера у нас.
У них нема такого поняття, як гендер.
У нас есть. Ты солдат, ты воин, все, ты должна или должен делать, все.
Ти солдат, ти воїн, все. І мені це дуже подобається, тому що я не хочу почуватися слабкою.
И это мне очень нравится, потому что я себя так не чувствую слабой. Я не хочу, чтобы кто-то из-за меня либо умирал, либо меня прикрывал, или что-то такое.
Я не хочу, щоб хтось через мене помирав або мене прикривали. Я йду туди.
Я иду туда, я доверяю им, они доверяют мне.
Я довіряю їм, а вони довіряють мені.
Самое сложное — потеря друзей. Очень сложно. Друзей, с которыми ты где-то час назад смеялась, кушали,
Найважче – це втрата друзів. Дуже важко. Друзів, з якими ви годину тому сміялись, їли, обговорювали життя, куди поїдете, які плани будуватимете.
обсуждали жизнь, куда вы поедете, какие планы строите, и все, его уже нет.
І все. Його вже немає.
Это сложно, очень сложно.
Це важко, дуже важко.
До сих пор я не могу забыть, и до сих пор лечусь от этого.
Досі не можу забути. Досі лікуюсь від цього.
Під час чергової бойової операції Кеті отримала поранення, втратила багато крові і ледь не втратила кінцівку. Двоє її побратимів загинули, інших поранено. Понад 6 годин через активні бомбардування їх не могли евакуювати. Але вона, не пройшовши повністю належне лікування, якомога швидше повернулася до своїх товаришів.
У меня такое чувство, если я уеду куда-то, все мои умрут.
У мене таке відчуття, що якщо я кудись поїду, то всі мої загинуть.
Я не знаю, я боюсь за них, поэтому я не могу никуда уйти.
Я хвилююся за них, тому не можу нікуди поїхати.
То я щас еще лечусь у психиатра, и она мне выписала такие лекарства, тяжелые от ПТСР, потому что я спать не могла, я просыпалась 3-4 раза за ночь из-за того, что меня либо бомбят, либо дроны скидывают, я ору, что-то там бегаю, что-то такое.
Наразі ще лікуюся у психіатрині. Вона мені виписала важкі препарати від ПТСР, тому що я спати не могла. Я прокидалась 3-4 рази за ніч через те, що мене або бомбили, або дрони скидали. Я кричу, кудись біжу, щось таке. Зараз вже все гаразд, все нормалізувалось.
Сейчас уже все нормально, все выровнялось.
Якщо відверто, то мені більше психіатриня допомогла, ніж психотерапевтка.
Если честно, мне больше психиатр помог, <laughs> чем психотерапевт.
А як поставилися ваші близькі до такого вашого рішення йти на фронт?
Знаете, у нас был разговор между нами тут, и все из нормальных семей, с нормальным образованием.
Знаєте, у нас тут відбулася розмова. Всі зі звичайних сімей, у всіх гарна освіта. У нас нема такого, щоб хтось приїхав сюди через гроші.
У нас нет такого, чтобы кто-то приехал сюда из-за денег.
У нас є зарплата.
Да, у нас есть зарплата, но вот та же самая зарплата у нас была до войны больше.
Втім, така ж сама зарплатня і навіть більше у нас була й до повномасштабної війни. Навіть набагато більша.
Тут идет война между добром и злом.
Тут триває війна між добром і злом.
И когда Россия зашла в мою страну и оккупировала часть ее, мне было очень мало лет, я не могла ничего изменить в тот момент.
І коли Росія увійшла до моєї країни, окупувавши її частину, мені було дуже мало років, і я не могла нічого змінити у той момент. Коли дізналася, що те ж саме Росія вчиняє з Україною, то я вже не могла сидіти на місці, склавши руки.
Когда уже узнала, что то же самое Россия делает с Украиной, я уже не смогла сидеть сложа руки. Первое, то, что Россия враг,
Росія насамперед мій ворог, справжній ворог, а Україна – це дружня країна.
прям враг. А Украина — это дружеская страна.
Допомагаючи Україні, я хочу помститися Росії, росіянам.
И помогая Украине, просто мщу россиян.
Нас было шестеро, объясню, стреляли танками.
Нас було шестеро.
Двоих убили, двоих ранили, я осталась с одним пацаном.
Нас розстріляли танками. Двох вбили, двох поранили. Я залишилася з одним хлопцем.
И мой вот этот друг, который, ну, со мной не ранен был, он говорит: я сейчас пойду до другой точки, чтобы передать нашим, что у нас тут 300.
І ось цей друг, якого не поранили, сказав, що зараз піде до іншої точки, щоб повідомити наших, що у нас тут 300. На вулиці дуже бомбили, гатили.
И на улице очень бомбили, там прям крыли, вот и он вышел.
І він пішов. Я зрозуміла, що вже не повернеться.
И я поняла, что он уже не вернется, и <laughs> я осталась одна с двумя 200, с двумя тяжелых 300.
Я залишилась сама. У мене двоє двохсотих і двоє важких трьохсотих.
Просто взяла гранату, открыла и сижу с гранатой.
Я просто взяла гранату, відкрила і сиджу з гранатою.
Такая. И через где-то 30 минут
Через 30 хвилин припинили гатити.
крыть перестали. Артиллерия вообще тихо стала.
Артилерія взагалі тихо стало. Це було найстрашніше, тому що у такі моменти наступає піхота.
И это было более страшнее, потому что вот в такие моменты идет пехота. Я не могу передать за эти 30 минут, что я гранату держала в руках, что я чувствовала.
Я не можу передати, що я відчула за 30 хвилин, тримаючи гранату в руках.
И наши. И когда они пришли, они сказали: ну все, мы забираем 300, и команда такая, что вы должны охранять правый фланг, где мы находились.
Коли підійшли свої, то сказали, що забирають трьохсотих. Дали нам команду охороняти правий фланг тут, де ми перебуваємо доти, допоки не підійдуть інші.
Пока другие подойдут. И нам нужно было там двоим стоять, и <laughs> я не знаю, если бы тогда русские пришли, что бы мы сделали.
Нам потрібно було вдвох стояти. Я не знаю, якби тоді росіяни підійшли, що б ми зробили.
Я окей. И мы двое там просидели, охраняя правый фланг 6 часов.
Ми вдвох там просиділи, охороняючи правий фланг 6 годин.
6 часов.
6 годин!
И из-за этого по факту нас наградили.
Саме тому нас нагородили.
Нещодавно Кеті Лешкашелі отримала почесну військову нагороду – нагрудний знак «Золотий хрест». Кеті, а що для вас означає ця нагорода?
Я была очень рада, вы не представляете, для кого-то бриллианты там дорого стоят, для кого-то золото, для кого-то то.
Я була дуже щасливою, ви навіть собі не уявляєте. Для когось діаманти дорого вартують, для когось золото, а для мене ця медаль є такою цінною, що не можу навіть передати.
Для меня так дорог этот медаль, так дорог, что я не могу это передать. Потому что я знаю, за что это и почему я это заслужила.
Тому що я знаю, за що і чому я це заслужила.
Подвиг для меня — это спасти для кого-то жизнь.
Подвиг для мене – це врятувати комусь життя.
Ту жизнь, которую все сказали: да не, уже не будет жить, а ты продолжаешь и выкачиваешь, или что-то делаешь там.
Оте життя, коли всі сказали «та ні, він вже не житиме». А ти продовжуєш, рятуєш чи щось робиш.
Вот это для меня подвиг.
Подвиг для мене – врятувати.
Спасти.
А чи дозволяє собі Кеті в таких обставинах, хоч деколи, хоч на мить, бути щасливою?
Счастливая Кэти, я не знаю, как передать, потому что я в последнее время стала какой-то
Щаслива Кеті, я не знаю, як сказати. Останнім часом стала якоюсь беземоційною через те, що хочу блокувати свій біль десь всередині, натомість блокуються всі відчуття.
бесчувственной. Из-за того, что я хочу блокировать свою боль, что она внутри, блокируются все чувства.
Я не можу бути щасливою зараз, тому що ми для цього ще нічого не зробили.
Я не могу быть счастливой сейчас, потому что мы еще для этого ничего не сделали.
Щастя буде згодом, а заздалегідь.
Счастье будет потом. А заранее
Після цієї війни, якщо я залишусь живою і психіка буде нормальною, я ніколи в житті не візьму зброю до рук.
После этой войны, если я буду жива и психика будет нормальная у меня, я никогда в жизни оружие в руки не возьму. Никогда.
Ніколи. Ця війна так вбила мене морально.
Война настолько убила меня морально, что даже люди не понимают, что такое оружие, насколько оно страшно и сколько она жизни отнимает.
Навіть люди не розуміють, що таке зброя, наскільки війна є жахливою, скільки життів вона забирає. Я не зможу доторкнутись до зброї.
И я не смогу притронуться больше.